Доброго дня, з вами команда Star-Tex. Сьогодні к нам звернувся наш постійний клієнт ось на цьому класному Мерседесі. Це EQE електрична 24-го року. І попросив, щоб ми зробили класно йому в салоні. Ідемо подивимося, що в нього було до цього, так як з чим машинка приїхала. Ось з такими класними килимками з Китаю вона прийшла. Так, і це у нас водійський килимок. Ось так ми його зробили. Можна зробити лапу суцільну або окрему, максимальний захід під педалі. Також бортики з двох боків. Тут неможливо робити, тому що дуже низько проходить сидіння, оригінальне кріплення. Ну, все, що можна зробити по максимуму, ми закроємо. Плюс буде таке невеличке профілювання на цей невеликий пагорб. Ну, щоб максимально все закрити, щоб ніякий бруд нічого не потрапляло. Ось так виглядає. Так, ось такий мерседесик. І це у нас передній правий килимок. Ось так ми його зробили. Максимально, що можна закрити, ми закриваємо. Також можна зробити бортики з двох боків. Посередині тут такий же пагорб, як і на водителі, ми його спрофілюємо. Оригінальні будуть кріплення. Та з двох сторін можна зробити борти. Ось так буде красиво виглядати килимочок. Так, це у нас лекало для другого рядочку. Перемичка буде окремо, тому що підйом десь приблизно 5 см. Ми також трошки запломбували біля салазок. Можна зробити трошки краще. Зробимо там невелике профілювання, щоб максимально закрити все, що можна. Далі не можна ковриком йти, тому що дуже низько опускається ліфт сидінь, і щоб вони не підіймали килимки, коли відкатувати сидіння дозаду, то це максимально, що можна зробити по заходу під сидіння. Ну, це ми трошки відодвинули лекало сидіння максимально вперед. В стандартному положенні це, звичайно, воно так їздити не буде. Це для зручності, поки ми знімали. Але по килимку це максимум, що можна зробити. Ну, ще, і, звичайно, бортики з двох боків. Ну, і тут буде з'єднатися за допомогою ліпучки перемичка з боковим килимком. Ось так. Ось наш килимок багажнику для Mercedes EQE. Максимальне покриття, там йде така висока полка пластикова, тому туди ми килимком не будемо заходити, воно там просто зайве, туди ніхто нічого не покладе. І тим паче там пластик, його можна просто, не знаю, нічого його там не зіпсує. А сам килимок йде по полочці, дуже зручно. Це максимальне, що можна зробити по цьому автомобілю. Там в нас ще є ось така ніша для зарядок та іншого, але вона така дуже складна по формі, тому там щось робити це майже нема сенсу. Там, думаю, що крім якогось вогнегасника та зарядки нічого не буде. Тому ось такий килимок, будь ласка, пропонуємо до вашої уваги.